Голоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята, слабка, обдурена, розп'ята, німа, зацикана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика, прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужує, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, живе, опирається, дише, простує, вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дуже гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербова, дивно, калинова, велика, горда, непоборна, свята, єдина, соборна. А коли я скажу вам, хто то, то ваші оплески будуть звучати не, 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 не фізично, а учениця десятого класу міста Єнакієве Донецької області.